Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про об'єкт сімсот три варіант два. Радянський важкий танк восьмого левела, преміумний і апаратурка з двома гарматами, тобто з можливістю стріляти дуплетом. І, власне кажучи, цей дуплет дає фору новому дуплету, який ввели в гілці того танка, який називається Contradiction, тобто нові британці, яких ще, само собою, не ввели, але планують, але вже прям танк їхній, само собою, з'явився в новорічних коробках. От, тому дуплетик старий добрий, все як ми любимо. Шаблон, класика і погнали з наборів обладнання. Це у нас загартування, турбіна і от третій модуль, тут уже на ваш вибір, тому що ну, загартування, турбіна або звичайні, або експериментальні. Тут уже кожен вирішить для себе сам, да? І це за замовчуванням. А от з третім модулем можуть бути варіанти. Може бути і стабілізація, але вона в нього доволі хороша, тому від неї можна відмовитися, поставити, скажімо, вентиляцію сюди, чому б і ні. Можна поставити сюди, скажімо, механізм повороту. Чому? Тому що в танка спостерігаються певні труднощі з поворотниками, і загалом він не, не самий приємний в якраз таки цьому пар- параметрі. От, але для себе я оберу зараз стабілізацію, проте знову ж таки майте на увазі, що декілька наборів обладнання тут мають місце бути. І вентиляції, і стаб, і поворотники, і, можливо, навіть, якщо я зовсім умалішоний, то навіть якийсь приціл, але це знову ж таки історія про вже певні <laughs> труднощі, які спостерігаються з когнітивними здібностями. Польова модернізація в польовій у нас в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта, само собою, ну і в четвертому, тобто в останній комірці ставимо собі рухливість, щоб встановити сюди турбінку. Екіпаж він у вас на екрані, це у нас п'ять людей, це у нас командир виконує роль радиста і два окремих зарядника. Ну що, дивимося, вивчаємо. Загалом то екіпаж класичний шаблон, тільки того, що додається один зайвий зарядник, якого немає на більшості радянських важких танків з восьмого по десятий левел, ну, за винятком, знову ж таки, оцих е, двоствольних гармат, тобто ес те два прокачуваного і сімсот три варіант два. В усьому іншому це такий же екіпаж, тільки того, що ми сюди не ставимо інтуїцію, тому що вона нормально на танках з барабаном і з зарядкою не працює. Ну, а можете собі поставити і одну тичку будете перекидати швидше, а другу вже будете все ж таки дозаряджати. От, подивилися, вивчили, переходимо до бронювання даного апарата, і тут все доволі таки непогано, доволі бадьоро в найкращих традиціях радянських танків. ен ел де дев'яносто міліметрів, двісті наведеної, ну, загалом не найкраще ен ел де, пробиватиметься танками свого левела, але не завжди, не всюди там якось десь довернув, мансунув і там уже збільшилась наведена броня, ну і вочевидь ен ел де є не найбільш слабким, да, номінала там доволі мало, але при цьому всьому кут нахилу плюс його, ну, така, такі невеликі габарити, скажімо так, да, певною мірою впливають на те, що воно є далеко не найбільш слабким серед танків свого левела. А при цьому всьому В Л Д сто сорок міліметрів, це суцільна пластина там від двохсот тридцяти і так десь до двохсот п'ятдесяти плюс міліметрів зверху. Це для підкалібра, для ББХ буде трошки менше, для коміса буде трошки більше від двохсот сорока п'яти до двохсот шістдесяти п'яти.
Там майже до двохсот сімдесяти зверху, да? І це нормальне, хороше ВЛД, зокрема для танка восьмого левела. І як для важкого танка восьмого левела ним можна послуговуватися, можна якось там ще довертати, мансувати, в тебе буде ще більше збільшуватися наведена броня, там ясне діло, що десятка тебе кумисом триста сорок роздиратиме в ноль, але для свого левела ти витанковуєш, ну, переважну більшість всяких цікавих різних гармат, які тобі можуть зустрітися. От, якось так. Бортова проєкція, власне кажучи, самий верх сто, потім центр дев'яносто і самий низ знову сто. Але в задній частині тут шістдесят. В принципі, це не критично, тільки є, яга, господі, яка яга. Тільки бабаха може сюди пробити за правилом трьох калібрів у цю зону, ну а все інше загалом класно, круто, прикольно. Поставили притомний ромб, танкуємо бабахи під коло рикошетом, кумулі танкуємо наведеною броньою. При цьому всьому у нас не щучий ніс, відповідно ВЛД тільки набирає броню від того, що ми робимо йому такий ось кут. Ну і загалом, що нормальний притомний борт сто міліметровий, яким можна послуговуватися, тим паче верхній борт гнутий, в який вас не проб'є ніщо, ніяк, ніколи і нічим. Ну, ясне діло, під таким ось кутом проб'є, але якщо ми говоримо про танкування від ромба, то, вочевидь, цей борт буде неймовірно великою перешкодою для усіх гармат у цій грі, абсолютно без винятків, навіть для гармати Яги сто якоїсь і так далі. А лобова проєкція башти. У нас справа і зліва від маски гармати найбільш вразливі зони, все як завжди, там воно двісті тридцять, двісті п'ятдесят, двісті шістдесят міліметрів броні є. А так само приблизно з іншої сторони ось двісті двадцять і там ось в районі двохсот тридцяти міліметрів плюс-мінус. Але знову ж таки, зони маленькі, вони буквально піксельні, ну, без жартів, це просто піксельні зони, тому що там уже лівіше буде броня башти, там правіше буде броня маски. І в цілому вся інша башта заброньована дуже-дуже добре, там двісті тридцять, двісті шістдесят, двісті дев'яносто, триста, дві тисячі, рикошет і так далі. Тому пробити цю зону, само собою, чимось можна, там навіть той же, такий же апарат двохствольний має шанс нас сюди пробити, питань немає. Але, знову ж таки, це на спеціальному снаряді. На базовому снаряді пробити вас всю башту майже неможливо. Там, ну, знову ж таки, да? Чи є це зоною ослабленою? Так є. Але щоб прям слабкою зоною, ну, знову ж таки, буквально один піксель слабкий, все інше просто ослаблене на фоні іншої башти. І в ці пікселі ще треба якимось чином влучити. А як ви розумієте, влучати в цій грі — це доволі таки ха, проблематична історія, будемо відверті. При цьому всьому в масі гармати у нас по центру двісті тридцять. Це дірка, цю дірку можна пробити, вона буде пробиватися стабільно і регулярно, тільки того, що там якось снаряд може зажуватися об гармату, зокрема кумулятивний снаряд у неї зажується, і в цьому плані е, певне спрощення для нас, коли ми граємо на цьому танку, спостерігається, тут, що називається, немає чого лукавити. При цьому вся інша маска, там рикошети, там всякі скосики, там всякі доворотики, і в іншому наріканні питань не виникає. А при цьому дах башти п'ятдесят, тобто все, що до сто п'ятдесятого калібра ми танкуємо, все, що вище, пробиває нас сюди вже за правилом трьох калібрів. До речі, що у нас по кумулятиву тут буде? Ну, кумулятив якийсь хороший, добротний від десятого левела пробить може, але всі інші, само собою, навряд чи там дев'ятка і вісімки вас сюди пробивати, скоріш за все, не будуть. Тим паче у танка все ж таки є якісь <laughs> кути мінус п'ять, да, тому від своїх кутів мінус п'ять ви станете, ну і вочевидь там уже буде зовсім інший кут входження снаряда і тільки правило трьох калібрів для гармат вище сто п'ятдесятого калібру. Потім лючки, вони присутні, лючок номер один сто вісімдесят, лючок номер два, в принципі, аналогічно сто вісімдесят. Там в скосах буде трошки більше, ну але в цілому лючки ці пробиваються з однією невеликою обмовкою. Знову ж таки, від кутів мінус п'ять їх буде видно суттєво менше, і при цьому всьому вони маленькі апріорі. Вони банально одразу в базі йдуть дуже-дуже мініатюрні, і влучити в них це ще, <laughs> що називається, та задачка. Ну і, як ви розумієте, успіхів вам при намаганні вицілити цей лючок навіть із близької дистанції. Дах корпуса двадцять міліметрів, само собою, правило трьох калібрів порахуєте самі, і артилерія дратиме ваш, ваш танк нещадно. А це очевидний факт, і, на жаль, нічого ми з цим зробити не можемо. Да. Поїхали в бої і будемо далі проговорювати плюси-мінуси. Так от, про бронювання, да, щоб завершити вже думку і підсумувати. Броня танка присутня, в нього нормальний корпус, посереднє ен ел де, хороше ве ел де, притомний класний борт сто міліметровий, ну там місцями дев'яносто, але ви розумієте, про що я, да? А при цьому всьому ми маємо хорошу башту, да, не без вразливостей, да, не, з, не без кількох ослаблених зон, але загалом, знову ж таки, ти ці вразливі зони ослаблені хер ще вицілиш, тому що, ну, якщо ти їх вицілив, молодець, але глобально танк танкує своєю баштою, і тут немає про що говорити. По рухливості тридцять вісім вперед, п'ятнадцять назад, з турбіною, само собою, плюс п'ять і плюс три відповідно. Він в цілому їде, в цілому так якось набирає, трошки, ну не прям, щоб з місця рвав, да, але там по прямій поверхні набере, поїде, там сорокет свій, і в цьому немає нічого такого критичного, що там не п'ятдесят або не шістдесят, тому що це важкий танк, тим паче важкий танк восьмого левела. Ось ми зараз прямо з місця рванули тридцятку фактично, да, і там потихеньку будемо донабирати, дорозганятися поступово, ну зараз поїдемо в горку, само собою трошки скинемо, але ось, будь ласка, вже сорокет ми свій набрали, те, про що я вам і говорю, тому цього сорокета плюс з турбіною, само собою, з головою, достатньо для танка такої формації, тим паче, що він знову ж таки восьмого левела. А це перше. Друге, по гарматі. По-моєму, сто двадцять другий калібр. Таких калібрів у нас два, тому що дві гармати, вони спарені. Перезарядка кожної в межах там одинадцяти з невеликим секунд, залежно від того, що ви собі поставили. Якщо поставили вентиляцію, то буде менше одинадцяти секунд, якщо не поставили, то буде більше одинадцяти секунд, якось зараз у мене. одинадцять і два, по ідеї, тому що дві гармати у мене перезаряджаються, все написано знизу двадцять два чотири. А при цьому всьому стабілізація, ну, фактично відмінна для важкого танка. Зараз ми все подивимося на неї, давайте так, хоп. Ось я їду, ну я стабілізований, я фактично не те, щоб зведений фактично, да, фактично, фактично геніально сказав. Геніальна тавтологія від танкіста тупорилого, от, тому, ну, можна сказати, що ми їдемо майже зведені. При цьому саме по собі зведення не найкраще, але воно починається з доволі приємного, комфортного кружечка. Мені не зрозуміло, що відбувається в боях, що за вакханалія коїться в новорічному рандомі, чому вони їдуть пушить місто такою толпою, ну, як би, не ясно, не ясно, ну, але що поробиш, таке, о, життя і воно бентежне, юху, жесть, танк приїхав, клас. Можна було кидати тичку, але я не ризикнув, тому треба було засейвитися, ну і якось так. Сподіваюся, зараз зможу вийти, просто дати йому дуплет, правильно.
Так, тихо, виїжджаємо і дуплет, чуваки. Хорошо. Підготовка дуплета у нас займає, по-моєму, щось чи три секунди, чи якось так. Я, можливо, помиляюся, але треба буде подивитися. По-моєму, блін, чи три, чи чотири секунди займає підготовка дуплету, оце я вже не пригадаю. При цьому всьому штраф після дуплету, по-моєму, п'ять секунд, якщо я знову ж таки не помиляюся, а я можу помилятися, безумовно, да? І при цьому всьому, в цілому у нас, знову ж таки, стабілізація ок, зведення терпіме, але за рахунок стабілізації навіть хороше. І ми можемо сказати, що це дійсно якісні, комфортні гармати, попри те, що це радянські гармати, попри те, що це модифіковані деструктори з пробиттям на базовому снаряді двісті двадцять один, це підкалібр, це єдиний його мінус. При цьому польот доволі хороший, тисяча двісті, але це в мене зараз з перком, тому там трошки менше буде. І на кумулятиві польот, по-моєму, дев'ятсот з невеликим, але в мене знову ж таки стоїть перк. А ні, на кумулятиві взагалі польот, мабуть, сімсот з чимось, да, перепрошую, там дуже повільний кумулятив, це в мене з перком дев'ятсот, да, тому, мабуть, десь вісімсот двадцять польоту в нього а, без перка. Якась така історія. Кути вниз мінус п'ять, це дискомфортно, неприємно, ну, але в цілому великої проблеми з цим не спостерігається, можна жити, можна грати. І, ну, знову ж таки, ти прям сильно відчувати дискомфорту не будеш. Він, безумовно, буде, цей дискомфорт, як такий, я перепрошую, я кончено вистрілив, як дегенерат, ви не повинні були цього бачити. А, да. Безумовно, певний дискомфорт він буде присутній, тут немає про що говорити, але в більшості ситуацій цього, ну, цих кутів буде з головою вистачати. Він не хоче передовертати. Зараз би, до речі, комесом, можливо, я б вже його вистягував би, ну, але ви розумієте, треба взагалі їхати вперед по-хорошому, да, якщо так прям по-правильному. А, і я поїду вперед, да, я дійсно поїду вперед, тому що там стоїть тигр перший, це не така вже прям велика... Я, я як біомусор стріляю, само собою, да, ви не дивіться, будь ласка, на це все діло. Я стріляю як тварь біомусорна, і тут немає навіть про що говорити. Я під'їхав впритул, розміняв свої ХП трошечки, але зараз можемо якось нормально, якісно відігрувати, плюс-мінус. Можна, до речі, поставити собі тут ромбік якийсь, да? Але знову ж таки, наскільки це... А, я перекручую, до речі, да, тримаю вас в курсі. Я, до речі, перекручую. В чому нюанс? Тому що це ж двохстволка, і в неї постріл відбувається не при м, відпусканні, ой, господи, не, не при нажиманні кнопки, як на всіх танках, а при, навпаки, кнопки, яку ми відпустили вже, да? І це неприємно, тому що інколи можуть відбуватися певні казуси через це. Ну і, безумовно, ой, безумовно, я зараз откисну ноль, тому що в мене команда, знову ж таки, бій не грає, да, чомусь. Команда в мене чомусь бій не грає абсолютно. Тихо. Давай, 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 давай. Так, хорошо. Треба було раніше проїжджати вперед, само собою. Ну, але, як ви бачите, бій шедевральний в, <laughs> в своїй сутності, да, насамперед. Тихо. Тихо, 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 тихо. Хорошо, цього добили. Від тигра зараз пробуємо ховатися. Тигр падає вниз кудись, чи не падає, невідомо, що він взагалі робить. Ми пробуємо жити, виживати максимально, тільки це нам вдасться, звісно, в цій ситуації. Ситуація доволі е, проблематична, як ви можете спостерігати, да? І зараз по нас приїде ВКХ, яка нас просто доб'є. Що зараз тигр мені закине борт, тому що я перекручую сильно, ну але це вже нюанси, правильно? Правильно.
Тихо, хорошо. Стоп, я, я ж йому закинув тичку тільки що. А, ви поняли, в чому прикол? Моя тичка зжерлася об оцей обоссаний... А оцей кончений обоссаний виступ. Ну, не виступ, а обкончену гармату супротивника, яка була в моєму танку чомусь. Ну, і, в принципі, да. Е, щоб ви розуміли, в мене зараз має бути три тисячі шістсот дамага, але чомусь в мене його три тисячі двісті, тільки чому? Ну, тому що така от гра дуже чесна. І в мене тичка, як я ще раз вам повторюся, наголошу, зжерлася об оцей ось, об оцю ось гармату оцієї ВКшки, яку я перед собою вбив. Е, дуже чесно, дуже класно, дуже якісний, само собою, продукт. Не забудьте купити ще новорічних коробок. Підсумовуючи по танку, ми маємо доволі міцний апарат, апарат, який при цьому ще доволі нормально так рухається при своїх габаритах, при своєму бронюванню. Доволі комфортний, доволі приємний, з хорошою гарматою, реально хорошою, спареною гарматою, яка може грати як циклічка, так і як дуплет, коли ви того захочете, а не як на обоссаному контрадікшені, який в цілому танк непоганий, але механіка в нього максимально сира, максимально недоопрацьована і так далі. А при цьому всьому пробиття на кумулятивному, я, до речі, забув його озвучити, двісті сімдесят міліметрів, чи не забув. Коротше, це, да, да, це кумулятив, у нього пробиття двісті сімдесят. Достатньо, комфортно, немає про що говорити, ну і знову ж таки, кумулятив, найкращий снаряд гри, це взагалі навіть не обговорюється. Шедевральний бій, само собою, да, ви бачили, що відбувалося, куди поїхали в них чуваки ось ось тут, як в мене жерло тичку, воно он там, і так далі. Попри те, що я тупив весь бій, я дуже кончено стріляв, як біомусор, тому що по типу п'ятдесят восьмому був біомусорний шот, по тигру першому був один біомусорний шот, можна було б як мінімум на одну тичку мати більше в цьому бою просто так і апріорі, да, тобто мати вже три тисячі шістсот без тички, яка в нас упала в землю, ну не в землю, а в гармату супротивника мертвого. О, та з цією тичкою, яка само собою полетіла в гармату мертвого супротивника, можна було мати вже взагалі чотири тисячі. Я не дограв, да, я не дограв, безумовно, це мої косяки. І ніяким чином на ефективність танка вони не повинні впливати, і, ну, само собою, на вашу оцінку цієї ефективності вони ніяк впливати не повинні. От, ну, але, до речі, помилки прям дуже-дуже грубі, я б сказав, навіть дитячі помилки, тут немає про що навіть сперечатися і дискутувати, але це доволі проблематично і розповідати розповідь свою, травить байку і паралельно ще й якось ефективно відігравати. Що не заважає нам робити показник вище, ніж у дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих відсотка по серверу. А, да, тому, завершуючи думку, танк класний, крутий, бадьорий, метовий, актуальний, врешті-решт, тут немає чого додати з цього приводу, і це найважливіший взагалі параметр, який має значення в реаліях сучасного рандому. Метовий, актуальний, все. Ти приїхав, встав, танкуєш, живеш, танкуєш бортом, танкуєш ВЛДхою, танкуєш баштою, врешті-решт, стріляєш, накидуєш. Да, не найкраще там якийсь Д П М, да, там трошки довгувата перезарядка, але в цілому можливість постріляти дуплетом, плюс можливість швидко зайняти позицію для важкого танка, плюс можливість, врешті-решт, а цю позицію утримувати за рахунок броні Х П, дають нам непогані такі нагоди для реалізації цієї гармати. Ну, звісно, коли ми не стріляємо в камінь, як стріляв я в цьому бою, або коли ми не стріляємо в гармату трупіка, який стоїть перед нами, як вирішила вистрілити гра. Ну, бо це ж не я вистрілив, це вже гра вистрілила, і тут немає про що навіть, як мені здається, дискутувати.
М, три двісті п'ятдесят в першому бою, один фраг, шість критів, тисяча шістсот сорок блока, сто тридцять три асіста, це топ один по команді, да, ну це очевидно, команда взагалі бій не грала. А, да, до речі, калібр у нас, хотів сказати, я вкрали, але не вкрали, тому що чувак калібра також з три сімсот дамага не отримав. А пофармили ми за цей бій вісімдесят сім тисяч, це поразка, ну, знову ж таки, треба це враховувати. Спеціально для вас я зараз вдаю із себе дегенерата і стріляю базовими підкаліберними снарядами, при тому, що нахрена мені це треба, я не знаю. От, тому це максимально об'єктивний фарм. вісімдесят вісім тисяч, але ще раз, і знову ж таки, це при поразці, при перемозі було б суттєво більше. Ціна снарядів базовий коштує тисячу сто вісімдесят, не рахуючи кутів вниз, ну, загалом він має скільки коштувати. Пробиття доволі сносне, типу, загалом терпімий снаряд, не рахуючи того, що це під калібр. Все. От польот у нього нормальний, тисяча сто п'ятдесят, до речі, польот вісімсот двадцять, як я сказав, на кумулятиві. А, і так далі, тому подібне. Тому кути мінус п'ять — це єдиний його нюанс, і, ну, загалом, да, окей, там, ну, тисячонку мав би коштувати, а не тисячу двісті, але загалом нормально. При цьому кумулятив доволі дорогий, п'ятсот, п'ятсот, да, п'ятсот, п'ятсот двадцять. п'ять двісті коштує кумулятив, і це дороговато, але загалом це класична історія, яку ми можемо спостерігати на К два, на ІС три М З і на, знову ж таки, нашому двохствольному апараті. До речі, я не глянув, скільки в нього дуплет трясця його матері готується, ну, але нахіра вам знати цю інформацію, ну, будемо відверті об'єктивні, нахіра вам вона треба. От, тому кому треба, подивитися в ангарі сам, <laughs> а в кожен своєму ангарі, да. От, якось так. Якийсь я сьогодні занадто грайливий, занадто я якийсь бадьорий, несу якусь ахінею, але несу її дуже весело, дуже бадьоро, і навіть е, <laughs> снаряд, який застряє в гарматі мертвого супротивника, він мене якось не вибив з колії, попри те, що зазвичай мені достатньо маленької іскорки, щоб моя жопа сполихнула, як я не знаю що, як новорічний фаєрверк. О, так, да. А, тому, що я розказую? Коротше, нормальний апарат, реально сильний, ну, немає до нього ніяких питань і нарікань. Мені особисто не подобається, але це вже мої суб'єктивні історії, які не мають нічого спільного з об'єктивною реальністю, а в цій об'єктивній реальності танк метовий актуальний. От якось так. Мені особисто більше до вподоби Шкода Т п'ятдесят шість, в неї і кути поприємніші, і якось загалом вона поприємніша, і ББшка в неї, а не під калібр. А, от, тому, ну, якось так, але це вже, знову ж таки, моя особиста історія. Також моя особиста історія — це те, що мені не подобається, що танк цей стріляє тільки коли ти відпускаєш кнопку. Ну, бо, типу, якщо ти її зажимаєш, то в тебе відбувається дуплет. Бо за замовчуванням у мене воно йде саме на кнопку, на ту саму, на яку я стріляю, тобто на ел ка ем. Але це можна переставити в налаштуваннях, якщо вам зручно. Ну, якщо вам не зручно, навпаки, користуватися тією ж кнопкою, яка у мене, то можна переставити в налаштуваннях, і загалом ця проблема фікситься, і ви зможете потім нормально, якісно стріляти одинарними тичками. От якось так. Мене турбує позиція мого Т вісімсот тридцять два, позиція мого Йоха і позиція мого Т Н Х. Навіщо вони їздять на фланг, на якому немає чого робити, на якому ти стоїш АФК протягом всього бою, я не знаю. Я зараз тримаю тичку на прокаті, і, мабуть, мабуть, не одну. Повезло, я ще закинув тичку сам. Це <laughs> дуже-дуже сильно пощастило, що я не отримав дві тички на прокаті.
А то і всі три. Так, тут під'їжджає Йосип третій, це погано. Ззаду, до речі, стоїть кімпа. Це очевидний факт, тут немає про що говорити, трошки зводимося. Бачите, ну довгувато зводиться, будемо відверті, да? Але знову ж таки починається це зведення з доволі хорошого, приємного кружечка, який досягається за рахунок стабілізації. Це перше, до речі, другий такий нюанс, у цього ж танка дві гармати, і вони перемикаються. Тобто, коли ти стріляєш з однієї, в тебе отак ось стоїть приціл. Коли ти стріляєш з іншої, та хоп, приціл якось перенісся трошки лівіше або правіше, залежно від того, з якої гармати ти стріляв перед цим. От, це треба враховувати, тому не від кожної перешкоди, не від кожного там якогось рельєфчику ви зможете успішно вести вогонь саме через оцю особливість, цей е, нюанс даного веселого, цікавого е, апарата. Так, зараз секунду. Тихо. Тихо, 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 що робить, да? Ти диви на нього, що він творить. Який хитрий пацюк. Який хитрий пацючара. О, тому, да, по танку загалом ми завершили. Що, сильний, класний, крутий, охеренний, метовий актуальний апарат, немає про що більше говорити. І, як мені здається, ви навіть не зможете зі мною посперечатися, попри те, що вам дуже сильно подобається цим займатися в коментарях. От, ну, але я сподіваюся, що в цьому питанні ми з вами... Чого? Що в цьому питанні ми з вами досягнули певного консенсусу. Я дегенерат, тому що я вийшов, підставився під ікс-ем-ку, але при цьому я ж не думав, що у мене команда просто кине фланг і не буде більше на ньому стояти і його стримувати. От я на це не розраховував, вочевидь. А крім всього цього, я настільки ахерел від того, що ми не пробили тигра П, тому що ми не влучили в зону, яку цілились насамперед. Ну, що, як би да. ікс-емки було б зручно стояти трошки в іншій позиції, тому що в неї більше кутів, ніж у мене, але вона чомусь стоїть в позиції, в якій зручно стояти мені. І при цьому ні вона не стріляє, ні я не стріляю, але вона не стріляє, тому що вона слабоумна, а я не стріляю, тому що я не можу стріляти, бо вона мені все перекрила. От, якось так. Якась така весела і цікава, або не сильно весела і не сильно цікава історія. Там десь була Е двадцять п'ять, питання лише в тому, де вона. Я поки що не бачив, кого мені можна постріляти, тому я буду стріляти в ту сторону, чисто блайндами, ну, щоб було, а чом би і ні, можу собі дозволити, тим паче я ж зараз строю з себе дегенерати, стріляю базовими снарядами, от тому базовими снарядами можна і поблайндить, щоб ви потім не нили в коментарях, а кумулятивами стріляє, а в мене немає срібла, щоб стріляти кумулятивами, тому що я фармлю на Єл сім дев'яносто. Ну так сядь, фарми на оцьому танку, все, все в тебе буде, чувак. І все в тебе буде, все в тебе буде гаразд. Так мене турбує розташування тих, тих танків. Мені зараз треба якось по-другому виїхати. Тігр е, Кінг взагалі тут не, не, не може нічого робити. Ну, він буквально не здатний нічого зараз зробити в цій ситуації, але він чомусь все одно стоїть тут і продовжує як би заважати мені грати і розігрувати бій. От, ну, але якось так. І він не може нічого зробити не тому, що, типу, а, жесть, я сильний гравець, а він не сильний гравець, а тому що банально в нього танк слабший за мій, і, вочевидь, ну, типу, блін, його будуть драти, його будуть розривати, а він при цьому сам нічого робити супротивникам не зможе. Нас зараз, до речі, перепушать, я вже два тисячі вісімсот своїх насрав, у нас буде три ка середнього, само собою ви стільки робити не будете, тому, ну, я вважаю, це цілком релевантний показник, який е, можна розцінювати як те, що об'єктивно відображає силу танка. От, якось так. І знову ж таки, враховуйте, що я стріляв як мразь в попередньому бою, бо це правда, я стріляв як мразь, бо я і є мразь танкова, бо я граю в танк апріорі. От, і... Тихо. Хорошо. А, на ходу, отак ти зробив, молодець, молодець, на ходу, да, на повному ходу. Сильно робиш. Роби так щодня, спина боліть не буде. Да. Тихо.
Тихо, тихо, тихо. Хорошо, даємо тичку. У нас збоку вже танки під'їхали. Тихо, тихо, тихо. Кінг Тігр, я тебе прошу, просто добий танк. Просто от добий його. Я тебе хрестом Богом заклинаю, добий його. Я тебе молю. Бля, ти подивись на нього. Тихо, ніхера не видно. Хорошо, добиваємо танк. Ну і, в принципі, можна вмирати на цьому моменті дуже весело, бадьоро, класно, круто. Тому що, знову ж таки, ну, команда, само собою, грати бій не хоче. Ну, все, да, це кінцева. Тут в будь-якому разі і в будь-якому варіанті, незалежно від того, куди я поїду. Або Йох, або Іс, або Еміль мене доб'є. От, якось так. М-м, да, про що я говорив? Про те, що якщо ми забудемо, що я стріляв як мразь в першому бою, і якщо ми забудемо те, що у нас гра буквально вкрала тичку по ВКхі в кінці, ну буквально вкрала, це ж не я винуватий, це вона її вкрала, тому що у нас чомусь <laughs> ем, як би вилітає снаряд не з дула, а з маски гармати. І моя маска якраз в цей момент була в гарматі, або ж гармата супротивника була в моїй масці, якщо правильніше говорити. От, якось так. Тому, якщо ми забуваємо цей момент, те, що я стріляв як мразь, бо я є мразь, знову ж таки, то у нас в тому бою було б чотири тисячі, в цьому чотири тисячі чотириста, ну і вочевидь в чотири ка йому грати складнувато, це відвертий факт і об'єктивний, ну бо це все ж таки восьмий level, але в три плюс стабільних, залізобетонних, якісних, комфортних, безумовно, цей апарат грати може. Я сподіваюся, вони зараз доберуть базу, і нам не доведеться зараз затикатися і, власне кажучи, чекати, хер зна скільки, але зараз буде видно п'ятнадцять секунд. Давайте, чуваки, добираємо базу. Давай, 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 давай. шість, п'ять, чотири, три, два, один і... О, так вони добрали базу, молодці. Молодці, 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 молодці. От, якось так. Ну, прикольний бій, знову ж таки, обидва бої були з low-level ом, але я тут постріляв і, по-моєму, по Емільки, а ні, я постріляв по Йосипу третьому з ем зе дві тички, я постріляв по ікс ем дві тички. М-м- Та коротше, господі, ну от, от зараз домахатися до того, що я грав шостими левелами, ну а що, я винуватий? Я ж собі бої не вибираю, куди мене кинуло, з тим я і грав. От, якось так, до речі, взяв другу позначку, прикольно. Нічого хорошого в цьому немає, але прикольно, нехай буде. Другий бій, чотири тисячі чотириста сорок чотири майже, але сорок п'ять, на жаль. Два фрага, шість критів, тисяча вісімсот шістдесят блока, вісімсот асіста, це у нас топ один по команді, само собою, ну а куди без цього пофармили ми сто тридцять тисяч, що само собою ультимативний показник, бо в чотири тисячі чотириста на ньому ви грати не будете, і я на ньому в чотири тисячі чотириста грати не буду. Ну, але маємо, що м- маємо. Якась така весела, цікава історія. Скільки має на ньому по аккаунту? Мабуть, малувато. Да, два тисячі вісімсот шістдесят це дуже мало для нього. Він має гратися в три плюс, само собою. От, ну, але я настільна мразь, псевдотна, тому два тисячі вісімсот шістдесят всього-то навсього. А при цьому, підбиваючи підсумки, за два бої у нас вийшло стільки, де він? А, три тисячі вісімсот п'ятдесят середньої шкоди, чотириста шістдесят два з половиною середнього асіста і тисяча сімсот п'ятдесят середнього блока. А, якась така історія. Пофармила триста тисяч, ну, але знову ж таки, це воно пише з усіма чистими показниками, а не брудними, тому що там і новорічна ялинка зараз там трошки працює, і так далі, і так далі.
І так далі. Завершуючи думку, класний, крутий, метовий, драйвовий, що називається, що ще треба? Броня ХП є, а все інше це допоміжне. І це допоміжне у вигляді гармати і рухливості, воно на якнайбільш високому рівні, на рівні, який ви можете реалізовувати, навіть попри те, що матимете якийсь там неуберсильний скіл. Тому танк пробачає помилки, дозволяє вам якісно як фармить, так і просто грати в своє задоволення, наскільки взагалі задоволення може бути присутнє в цьому веселому танковому е, продукті. От якась така історія. Ну, що називається, е, два ствола, а в штанах у тебе, походу, також два хера. Як сказали б Геральту, але, на жаль, ми не в Відьмаку третьому, а в обоссаних танках. Тому на цьому я з вами прощаюся, грайте скіловано або не грайте взагалі, ну і само собою, не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.